Ну що, друзі, чергова сторінка будівельного життя Ковальчука перегортується. І ми рухаємось далі. Сьогодні робили останній етап роботи, монтаж каналізаційної ями або септика так званого. Довелося мені тут попрацювати з шістнадцятого березня по п'ятнадцяте серпня. Ось таку будівлю з підвалом під, під цим будинком ми зробили фактично за п'ять місяців. Ось такий красень у нас получився. На сьогоднішній день завершені всі мої зобов'язання, тому будемо рухатись далі. Ще вам зараз цього красуна покажу ззаду, як він виглядає. Монументальність даної будівлі вражає. Хороша, класна будівля получилася. Ось такі ось, друзі, речі. З терасою, з балконом, з технічними приміщеннями. Такі от, друзі, справи. Працюємо, будуємо. Кому потрібен будинок, звертайтесь, будемо працювати.